Вітання, вітання, вітаннячко, мої дорогенькі! З вами професор Шкарпетник. Довелось мені вчора повертатись додому у доволі пізній час. І зупинившись перепочити, я підняв очі до гори та завмер від захвату, від безмежного нічного неба, усіяного зірками. Простояв я так, дивлячись на зірки, кілька годин і навіть трохи підмерз. Але повернувшись додому, я ще довго згадував цю безмежність Всесвіту, яку мені довелось побачити. А чи знаєте ви, дорогенькі, що воно таке Всесвіт? Всесвіт – це весь безмежний світ, що нас оточує. Це інші планети нашої сонячної системи, далекі зірки, тварини та рослини. Це ти, я, це все частини нашого Всесвіту. Народився Всесвіт у результаті так званого Великого вибуху. Первинна матерія, що сконцентровано знаходилась в одній точці, вибухнула так бах! Бах! І почала розлітатися. Пройшло багато часу, мільярди років, і з тієї матерії почав утворюватись галактики та зірки. Відповідно, ти, наша планета, Земля, ті самі далекі зірки є одним цілим, складаються з одного й того й самого матеріалу. Попросіть, мої дорогенькі, своїх батьків вийти з вами на подвір'я в один з зоряних вечорів та подивіться на небо. Не поспішайте, тоді ви відчуєте всю свою спорідненість з цим безмежним всесвітом. Прошу вас, залишайтесь професором Шкарпетником, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок та вподобайку. І до нових зустрічей, мої дорогенькі!